При голосуванні за ставки податку на нерухоме майно депутати міської ради обрали варіант, запропонований міським головою Ігорем Матвійчуком. Нагадаємо, на початку року депутати міської ради проголосували за зменшення ставок податку на нерухоме майно для юридичних осіб. Так, якщо для фізичних осіб ставка податку на нерухоме майно становила 1% від мінімальної заробітної плати за один понаднормовий квадратний метр, то для юридичних осіб депутати встановили ставку 0,5%. Міський голова Ігор Матвійчук оцінив збитки для бюджету від такого рішення у 1 мільйон гривень. Нещодавно на сесії Калуської міської ради депутати обирали із шести варіантів рішення про ставки податку на нерухоме майно. Два з них запропонували депутатські комісії, один – міський голова Ігор Матвійчук. Між тим, з цього року у міської ради забрали можливість коригувати податкову пільгу.
24 грудня 2015 року Верховною Радою було внесено зміни до Податкового кодексу, а саме було вилучено абзац, в якому вказувалося, що органи місцевого самоврядування мають право збільшувати граничну межу неоподаткованої площі житлових приміщень для фізичних осіб. Таким чином, багато органів місцевого самоврядування збільшувало ці площі, але в зв'язку з тим, що даний абзац був вилучений, тому ми тепер у нашому рішенні не можемо записувати більші податкові пільги, ніж те, що передбачено податковим кодексом. А саме, для квартири, це для квартири або квартир 60 квадратних метрів, для житлового будинку або будинків 120 квадратних метрів і для різних типів житлової нерухомості, в тому числі і часток, на 180 квадратних метрів.
Після оприлюднення пропозицій одразу дві фракції міської ради попросили перерву.
Оскільки дві комісії прийняли різні, різні рішення. І все-таки хочу підтримати пропозицію Володимира Тимківа для того, щоб прийняти правильне рішення, все-таки оголосити перерву, щоб депутати порадилися.
На нашій комісії, на комісії підприємництва і гласності була пропозиція одноголосно прийнята нами залишити місцеві податки і збори на тому ж самому рівні, якому
Про це було сказано.
Після перерви від депутатів лунали різні пропозиції – від запровадження градації для фізичних осіб до перенесення прийняття рішення на наступну сесію. Зрештою визначалися шляхом рейтингового голосування. У результаті найбільшу кількість голосів набрала пропозиція міського голови.
Рішення прийнято. Кіпрська сторінка. Прийняті ставки 0505. У нас присутні в залі.
Згідно із затвердженими ставками, надходження від податку за нерухоме майно від юридичних осіб зросте втричі. Щоправда, за новими ставками юридичні особи сплачуватимуть уже з наступного року.